Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі, мене звуть Вероніка, і сьогодні цим відео я починаю таку невеличку серію відео. А сьогодні ми поговоримо з вами про книги, де є люди похилого віку, про таких старичків. Зазвичай ці книги такі милі і затишні, якраз на почитати восени. А наступні два відео, одне буде про книги про книги, а також ще одна моя улюблена тема – книги, в яких згадуються якісь книжкові крамнички чи якось фігурують якісь книжкові історії. І ще одне відео буде а, книги, які можна прочитати за один вечір, такі якісь невеликого об'єму або настільки захопливі, що ви просто не зможете відірватися від них і прочитаєте за один вечір. А, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео, які якраз будуть, знаєте, такі книжкові рекомендації ідеальні на осінь. А тепер давайте хапайте свої чашечки. Я сподіваюся, ви вже дістали осінні а, такі горнятка, і будемо переходити до теми відео. Е, і почнемо ми з такої невеличкої книжки, але дуже зворушливою. А, це Анджела Нанетті «Мій дідусь був черешнею». А, тут розповідається про хлопчика Тоніно, в якого, знаєте, як зазвичай, батьки якось не можуть знайти спільну мову один з одним, він через це страждає, але в нього є чудова бабуся, чудовий дідусь, і він приїжджає у село, і там, знаєте, така твари... відбувається магія дитяча, ось це саме, знаєте, дитяче сприйняття світу, коли а, маленька подія просто як якийсь зрив, як якесь свято відчувається, і ти думаєш, це найкращий день мого життя, або якась маленька дрібничка відбувається, і ти думаєш, що це найгірший день мого життя. Ось ці, знаєте, настільки гіперболізовані емоції, які переживають тільки діти. І книга така, знаєте, яскрава і наповнена всіма цими емоціями, і дуже-дуже зворушлива, звичайно, але це таке, знаєте, повернення в дитинство, особливо якщо ваше дитинство відбувалося якраз десь в селі, то, мені здається, це дуже відгукнеться, якщо у вас були теплі стосунки чи є з бабусею, з дідусем, це ось така, знаєте, згадка про них, і хочеться їх підійти, обійняти, і, ну, дуже-дуже-дуже тепла книга. І наступні дві книги від одної авторки, але перша в мене є зараз з собою, це Фенні Флег і її смажені зелені помідори в кафе «Зупинка».
Тут в нас е, жінка похилого віку розповідає історію, пов'язану не тільки з собою, а взагалі, знаєте, життя е, усього такого маленького містечка і, зокрема, знаєте, місце дії, де все відбувається, це ось це кафе «Зупинка». І тут насправді дуже багато історій життя, як у кого що склалося, дуже багато підіймається питань важливих, це і расова сегрегація, і класова нерівність, і, і, звичайно, питання любові, дружби, поваги до себе. Тут усе це є, хоча вона зовсім невеликого об'єму, але викликає просто вирій емоцій. Ти настільки прив'язуєшся до персонажів, що тобі не хочеться якось з ними прощатися. Добре, що є начебто продовження, але я ще не читала, знаєте, все відкладаю на солоденьке, але ця книга, вона як така, знаєте, тепла ковдра. Ти просто хочеш у неї загорнутися і бути в цьому світі з цими людьми. Дуже класно, мені дуже подобається. І наступна книга від Фенні Флег – це «Різдво з червоним кардиналом». Вона також дуже така затишна, як на мене, ще більш, знаєте, торкається душі. Я прям в кінці плакала. А, також про маленьке містечко, де супер затишно, якісь пекуть лимонні пироги, і листоноші там пересуваються на човні. І все це довкола нашого головного героя, чоловіка, такого вже дорослого, більш ближче до похилого віку, і він дізнається про не дуже гарний діагноз в себе і розуміє, що це, знаєте, останній там такий рік, можливо, декілька років його життя, і він ось приїжджає в це маленьке містечко, знаєте, хотів усамітнитись, але там настільки дружний колектив, настільки а, всі сусіди один з одним спілкуються, що його якось затягують у це е, життя, і він, знаєте, це як новий ковток а, життя, коли він думав, що це вже крайня точка. Ось також дуже зворушлива книга, і я вам дуже рекомендую. І давайте вже від таких прям дуже-дуже милих, солоденьких, щемливих книг перейдемо <laughs> до такої досить специфічної книги, двох книг від Хелен Турсон про Фрекен Мод. А, мені здається, що ця, ці, ці книги не зовсім всім прям сподобаються, а, але мені зайшло. Тут у нас розповідається про жіночку, їй вісімдесят вісім років, Фрекен Мод, і вона така дуже специфічна бабуля.
Вона дуже любить спокій, щоб ніхто не чіпав її життя, і якщо хтось втручається в її життя, вона може цю людину вбити. <laughs> Ось, вона все таке, знаєте, утрірована, дуже чорно-біле, ось, і кумедне, з такою чорною мораллю. Але мені сподобалось, знаєте, із цієї, цієї добірки, мені здається, ось ці дві книги, вони дуже сильно вирізняються за своїм характером, але не бути ж всім книгам таким добрими, райдужними, потрібно щось і таке з перчинкою. І наступна книга, вона, знаєте, десь, можливо, поміж попередніх книг, така суміш, там ніхто нікого не вбиває, але воно не прям, знаєте, таке а, райдужне також. Це Лоренцо Мороне і його The Temptation to be Happy. А, в нас тут дуже цікавий головний герой, дідусь а, Чезарі. Він е, такий, знаєте, гострий на язик, е, він бере від цього життя все, він навіть е, вже там сімдесят плюс, але він все ще ходить а, до жіночки за насолодою. Ось. І е, він такий, знаєте, ну, ні до кого не прив'язується, він такий грубий. А, і, знаєте, немає такого, щоб в кінці він став зайкою і котиком. Ні, ось він такий, який він є. Так, він робить якісь, знаєте, висновки впродовж книги, але е, він такий вже все. І в нас тут взагалі за сюжетом в нього поселяється поряд е, жінка з дитиною, з чоловіком, і він в якийсь момент розуміє, що е, цей чоловік б'є цю жінку, що вона ходить в побоях вся, і е, начебто він хоче допомогти, але він не герой, супергерой, знаєте, як буває в книгах. Ні, він також боїться за своє життя, і він розуміє, що він всього вже просто похилого віку чоловік, але намагається все ж таки в поміру своїх сил щось зробити. І така книга також викликає емоції і не завжди позитивні, але е, також книга з сенсами, дуже сильно замислюєшся над сенсами життя і над тим, як ти живеш, а, чи окей ти живеш, чи, можливо, щось потрібно змінювати, поки ще не пізно. А, ось, але мені також сподобалось, дуже, мені здається, гарний представник до цієї добірки. А, і наступна книга – це книга від Хейзел Прайор «Туди, де пінгвіни», з такою дуже ексцентричною головною героїнею е, Веронікою.
І е, вона е, дуже-дуже багата жінка, їй вже там під дев'яносто, е, і в неї немає кому залишити свій спадок, і в неї є такий, е, знаєте, її guilty pleasure, е, це пінгвіни. Вона дуже любить дивитися передачу про різних тварин, і тут їй якось до душі просто запали королівські пінгвіни. І вона вирішує будь-що поїхати туди, де холодно і де живуть пінгвіни, подивитися на них, познайомитися з цими тваринами поближче і, можливо, залишити свій спадок якраз у, у наукову діяльність, вкласти всі гроші. І е, жінка, яка вже повинна, знаєте, закутуватись в пледи, лежати, читати книги і думати е, про смерть, е, вона все ж таки туди їде, хоча, звичайно, там молоді науковці, дуже е, такий вузьку, вузьке коло науковців, і вони не дуже раді тому, що приїжджає якась бабуся, за якою потрібно доглядати, там не ті умови, там дуже небезпечно, і взагалі в них е, є робота. А, але вона туди приїжджає і щось там відбувається. А, дуже холодна книга, така більш, знаєте, прям зимова, але в нас добірка не е, про сезони, а про старичків, тому а, ця книга повинна бути тут, тому що вона мені дуже сподобалась. Вероніка така дуже цілеспрямована жінка, знає, чого хоче, але також, знаєте, в її житті є таємниці, які якраз будуть розкриватися по ходу цієї книги, і вона трошки змінить свій світогляд, скажімо так. А, ось, але взагалі дуже класна книга, є навіть продовження. Я, напевно, цієї зими буду читати продовження, тому що я засумувала і за Веронікою, і за пінгвінами. І наступна а, книга – це книга від Карстен Ген «Книгоходець». А, ось це, знаєте, така класична, мила книга. А тут в нас а, наш головний герой Карл, йому сімдесят два роки, і він а, розносить книги, тобто він працює на книгарню, але не сидить в книгарні, він доставляє книги, підбирає, яка книга підійде саме цієї, цій людині. І е, ось так його життя було, поки він не знайомиться з маленькою дівчинкою на ім'я Шаша. І вона, звичайно, кардинально змінює його життя. І тут стає під загрозою його робота, і, звичайно, вона допоможе віднайти мир і йому, і всім, і всім його покупцям. Вона переверне світ для цих людей, і це, звичайно, дуже мило. Про книги, до речі, тут прям, знаєте, дві мої улюблені теми сплелися разом.
Е, дуже також, знаєте, мила, затишна книга, якраз, мені здається, ідеальна для осені. І, звичайно, ця добірка не буде повною без Агати Крісті. А в неї якраз, знаєте, є два персонажі таких досить вже похилого віку, це і Міс Марпл, і Еркюль Пуаро. Але сьогодні поговоримо, пораджу вам дві книжки саме про Міс Марпл, не типову для мене. Я зазвичай віддаю перевагу Еркюлю Пуаро, але потрібно і інші книжки згадувати. А перша книга – це «Карибська таємниця», де а, навіть, знаєте, на відпочинку у а, Міс Марпл не вдається відпочити. І а, наступне – це «Поїзд о четвертій п'ятдесят» з Пед-, а, Педінгтона, а, де а, якраз відбуваються події, а, в принципі, в поїзді, але не зовсім в поїзді, але там є Міс Марпл. І взагалі ці книги всі дуже затишні, звичайно, відбувається вбивство, що може бути більш затишне. І Міс Марпл, знаєте, особливо нікуди не ходячи, сидячи на одному місці, зможе розкрити ці всі злочини. Обожнюю я взагалі всі книжки Агати Крісті, вони для мене це плюс до вайбу, вони неквапливі, затишні, такі, знаєте, ці англійські детективи завжди мені гріють душу. І наступна книга фентезі, <laughs> ось так от буває. Це Ніколас Імс і його «Королі жасських земель». Тут в нас йде мова про таку банду, яка колись була дуже-дуже відома, як в наш час відомі якісь рок-зірки, так в цьому світі відома була така банда воїнів, якраз королі жасських земель. І вони вже пішли на пенсію, їх всі знають, але, але вони сидять, знаєте, в пабах, собі живуть своє життя. Але тут е, одного з героїв, одного з членів цієї банди, Клея Купера, в нього стається так, що його донька Роуз пішла по його стопам і її е, зловили. Ось, і в нього з'являється така нова місія – врятувати свою доньку. Звичайно, він збирає свою банду, а вони згадують минулі роки і йдуть рятувати його доньку. І це, знаєте, дуже смішно. Це не дуже так кроваво, якщо брати, наприклад, Аберкромбі, але це досить непогане таке фентезі, досить динамічне, але з такою, знаєте, поправочкою, що ці воїни вже трошки бувалі, вони вже трошки не такі матьорі, як раніше, і з цього випливають різні кумедні і не дуже ситуації, тому і такий <laughs> в мене є, знаєте, варіант у цю добірку.
фентезі. Ну і остання книга, книги, але не за значенням, просто якщо ставити на першим, першим пунктом, це буде дуже банально. А, звичайно, це Фредерік Бакман. Мій улюблений Бакман, а, без нього не може, не можу я жити, в нього я прочитала вже майже все, окрім нової книги, яку я жду в перекладі, можливо, не дочекаюсь, прочитаю так, але зараз не про це. А, в нього є три чудові книги про старичків. Це, звичайно, «Чоловік на ім'я Уве», а це «Моя бабуся просить її вибачити» та «Брітт Марі була тут». Всі ці книги, всі ці три книги, вони супер затишні, вони супер про старичків, супер, звичайно, можна поплакати там. Ось, я не знаю, я їх люблю теплою любов'ю, навіть не знаю, яку книгу прям вибрати, яка моя найулюбленіша. Напевно, ось, знаєте, за перше місце конкурують це «Чоловік на ім'я Уве» та «Тут була Брітт Марі», тому що «Чоловік на ім'я Уве» – це взагалі перша книга, яку я прочитала у Бакмана, і з цього почалась моя історія, любов до нього. А ось Брітт Марі мені сподобалась тим, що вона така більш була саркастична, більш така, знаєте, динамічна, іменно саме як персонаж динамічний, такий більш жвавий, ніж Уве, але е, все одно всі ці три книги я дуже сильно люблю, колись буду перечитувати сто відсотків, і якщо ви ще не читали Бакмана, боже, у вас стільки ще щастя попереду. А, ось, така в мене вийшла добірка про а, затишні книги, чи не дуже, а, про старичків. А, пишіть внизу, будь ласка, в коментарях, розширюйте цю добірку, що ж ви такого читали. А, ось, і, звичайно, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. І побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. Бережіть себе. Пока!